Є багато іграшок, якими ви любите гратися. Хтось любить гратися машинками, хтось конструктором, хтось ляльками. Але є такі речі, дітки, про які дорослі говорять. Це не іграшки, ці речі небезпечні. Дітки, сьогодні до нас, подивіться, хто завітав у гості. Так, це вже наш знайомий зайчик, який знайшов торбинку, заглянув і дуже здивувався. Там лежать такі предмети, про яких він нічого не знає. І тому він звернувся до нас, щоб ми разом з'ясували, що ж це за предмети. Маленькою зросту, тонка і гостра, носом шлях собі шукає, за собою хвіст тягає. Так, вірно, дітки, це голка. Вона гостра та небезпечна. Нею легко поранитися, якщо неправильно використовувати, тому дітям не можна брати її до рук. А ось послухайте про дівчинку Катрусю, яка без дозволу взяла голку і почала шити. І тут сталося лихо. Дівчинка уколола пальчик голкою, з якого потекла кров. Дітки, чи добре зробила дівчинка Катруся? Ні, вірно. А чому не можна брати до рук голку? Так, тому що можна поранитись. Відкриваємо нашу торбинку далі. Два кінця, два кільця, посередині цвяшок. Так, дітки, вірно, це ножиці. Ножиці використовують для того, щоб різати папір, вирізати різноманітні фігурки, створювати аплікації. Але варто пам'ятати, що з ними потрібно поводитися дуже обережно, щоб випадково не поранитися. Відкриваємо нашу торбинку далі. Якщо його у руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому, так, вірно, ніж. Ніж нам потрібен на кухні та в господарстві. Мама зранку нарізає нам улюблені бутерброди та готує смачну вечерю. А ось діткам брати ніж до рук не можна. Це небезпечно для здоров'я. Дітки, я гадаю, ви сьогодні дуже багато чого зрозуміли. І тепер ви зможете відрізнити, де безпечні, а де небезпечні предмети. Дітки, сьогодні ми з вами закінчуємо нашу бесіду, але ми обов'язково продовжимо на наступному занятті.